Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний зарядний пристрій від української компанії Зоря, модель Т Р чотири. Зарядний пристрій виготовляється в Україні, постачається ось такій фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться зарядний пристрій і також інструкція з гарантійним талоном. Зарядний пристрій з функцією десульфатації, тобто є можливість відновити повністю розряджений акумулятор, корпус повністю з пластику, доволі важкий зарядний пристрій, під'єднується до напруги двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки, до акумулятора під'єднується з допомогою стандартних крокодилів. З тильної сторони у нас знаходиться запобіжник. З передньої сторони у нас вимикач, який і регулює струм заряду. Максимальний струм заряду десять ампер в даному зарядному пристрої. На передній панелі також є індикатори напруга і захист, і також амперметр. Підтримує акумуляторні батареї від тридцяти двох до ста двадцяти ампер годин. Так, також є функція десульфатації, як я вже сказав. Підтримуються свинцево-кислотні акумулятори. Також в даному зарядному пристрої є захист від короткого замикання. При купівлі на даний зарядний пристрій також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.